Леонід Глібов. Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк, в які ворота вскочить, та лишенько йому. Куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті, а дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, братичку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну, так навідайсь до Дем'яна. І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним, з весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього звів. Так ти, бачу, усім тут добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, та й пожни.